Уявіть собі такий момент. Ви сидите за столом у вишуканому ресторані. Вам подають найкращий шматок м'яса, яке ви коли-небудь бачили. Шикарний соковитий стейк із ідеальною хрусткою скоринкою, що пахне так смачно, що слинки течуть. Ви берете ніж, акуратно розрізаєте його і повільно відправляєте перший шматочок собі до рота. Але що це? Вам зовсім не смачно. Ви не відчуваєте жодного задоволення. Як таке може бути? Причина одна – дофамін. Сьогодні ми говоримо про один із найпотужніших хімічних процесів у нашому організмі, який впливає на те, як ми відчуваємо задоволення, радість і навіть нашу мотивацію. Йдеться про дофамін, ну але що це за речовина і як вона може змінити ваше життя, давайте розберемося в цьому докладніше. Що таке дофамін? Проста наука для кожного: дофамін – це не просто слово з медичних підручників, це та хімічна речовина, яка робить наше життя цікавішим, яскравішим і наповненим радісними моментами. Можливо, ви чули про такі терміни, як дофамінова яма, дофамінове покоління чи дофамінова залежність. Всі ці речі говорять про те, наскільки велика роль цього нейромедіатора в нашому житті, але що саме це означає? Як дофамін контролює наші дії? І головне, як зробити так, щоб саме ви керували своїм рівнем дофаміну, а не навпаки. Щоб зрозуміти, як працює дофамін, нам спочатку потрібно розібратися в тому, як влаштований наш мозок. Наш мозок – це величезна мережа з мільярдів нейронів, що постійно передають інформацію один одному. Як це відбувається? Кожен нейрон відправляє електричні сигнали через спеціальні зв'язки, які ми називаємо синапсами. Але щоб сигнали могли пройти від одного нейрона до іншого, потрібні нейромедіатори, і ось тут вступає в гру дофамін. Дофамін – це один із тих ключових нейромедіаторів, який відповідає за передачу сигналів між нейронами. Він з'являється в нашому мозку, коли ми очікуємо чогось приємного або отримуємо винагороду. Це хімічна речовина, яка буквально змушує нас відчувати задоволення і мотивацію. Дофамін і рух. Коли тіло слухається мозку, мало хто знає, але дофамін також відповідає за наші рухи. Коли в мозку достатньо дофаміну, наші рухи плавні і координовані. Ми можемо танцювати, грати у спорт і взагалі контролювати своє тіло без особливих зусиль. Але що відбувається, коли дофаміну не вистачає? Ви, можливо, чули про хворобу Паркінсона. Це серйозне захворювання, при якому людині важко контролювати свої рухи. Один із найбільш відомих акторів, Майкл Джей Фокс, якого ви безумовно знаєте з фільму «Назад у майбутнє», страждає від цієї хвороби. У нього порушена здатність виробляти достатньо дофаміну, що призводить до проблеми з руховою координацією. Те ж саме стосується легендарного боксера Мухаммеда Алі, який також страждав на Паркінсон. Нестача дофаміну робить навіть найпростіші дії, такі як підняття руки або прогулянка, неймовірно складними.
Це показує, наскільки важливий цей нейромедіатор для нашого життя, як на фізичному, так і на психологічному рівні. Дофамін і задоволення. Як мозок будує наші бажання. А тепер давайте поговоримо про одну з найбільш цікавих функцій дофаміну – його роль у нашому мисленні та емоціях. Кожен раз, коли ви відчуваєте радість чи задоволення, це завдяки дофаміну. Ви отримали підвищення на роботі – дофамін. З'їли смачну вечерю – дофамін. Виграли в гру – дофамін. Але дофамін не просто дарує нам задоволення, він також мотивує нас досягати цілей. Коли ми щось плануємо або намагаємося досягти чогось значущого, саме дофамін підштовхує нас вперед. Це наша внутрішня система винагороди, яка допомагає нам йти вперед, навіть коли шлях непростий. Але що відбувається, коли дофаміну не вистачає? Коли рівень дофаміну низький, ми можемо відчувати апатію, депресію, відсутність мотивації. Нам нічого не хочеться робити, і навіть найулюбленіші заняття більше не приносять радості. Це те, що багато людей переживають під час депресії. Вони відчувають, що життя стало сірим і беззмістовним, і все це через брак дофаміну. Підступність товще дофаміну. Чому ми постійно шукаємо задоволення? Однак дофамін може бути підступним. Він не завжди діє на нашу користь. Наш мозок влаштований так, що нам завжди цікаво робити те, що приносить нам миттєве задоволення. Це може бути смачна їжа, нова покупка, перегляд відео на Ютубі або навіть вживання алкоголю чи наркотиків. Усі ці речі викликають викид дофаміну, і ми відчуваємо себе чудово, але ненадовго. Дофамін змушує нас постійно шукати ті джерела радості, які дають швидкий ефект. І саме тому ми часто вибираємо робити щось приємне, а не корисне. Наприклад, коли ви маєте важливу роботу, але замість того, щоб зосередитися, ви гортаєте соцмережі або граєте в ігри. Ваш мозок знає, що робота принесе довготривалі винагороди, але це станеться не відразу. Натомість перегляд смішного відео або спілкування з друзями надасть вам миттєве задоволення через викид дофаміну. І саме це пояснює, чому так складно концентруватися на важливих завданнях. Залежність від дофаміну. Як уникнути пастки? Якщо ви коли-небудь відчували, що вам складно відмовитися від чогось, що приносить вам задоволення, да, але ви знаєте, що це вам шкодить, ви швидше за все то стикалися із дофаміновою залежністю. Ця залежність може бути пов'язана з різними речами, від фастфуду до алкоголю чи навіть наркотиків. Тобто, наприклад, наркотики, такі як кокаїн та амфетаміни, значно підвищують рівень дофаміну в мозку. Це дає людині неймовірне відчуття ейфорії, яке важко порівняти з будь-яким іншим досвідом. Але після такої ейфорії настає жорстокий спад, коли рівень дофаміну різко падає, і людина починає відчувати сильну депресію, втому, а іноді навіть фізичний біль. Це змушує її шукати нову дозу для відновлення того ж рівня задоволення. І саме так починається залежність, коли мозок більше не може отримувати задоволення від звичайних речей. Однак дофамінова пастка не обов'язково стосується лише наркотиків чи алкоголю. Вона може виникати навіть через більш звичайні речі, такі як перегляд соціальних мереж, відеоігор або надмірне споживання солодощів. Щоразу, коли ви отримуєте новий лайк на фото або виграєте в грі, ваш мозок винагороджує вас дозою дофаміну, але з часом цього стає недостатньо, і вам потрібно більше стимулів, щоб отримати таке ж відчуття задоволення. Це те, що називають дофаміновою залежністю. Як вийти з дофамінової пастки? Перше – розуміння циклів дофаміну. Перший крок до виходу з дофамінової пастки – це усвідомлення того, як працює ця система. Ваш мозок обманює вас, змушуючи вірити, що миттєві задоволення – це найважливіше, але насправді довготривалі результати приносять набагато більше користі і щастя. Друге – встановлення меж. Обмеження кількості часу, який ви проводите у соцмережах або відеоіграх, може допомогти мозку звикнути до меншої кількості швидких стимулів. Спочатку це може бути складно, але з часом ви відчуєте полегшення і зможете краще фокусуватися на важливих завданнях. Третє. Створення здорових звичок. Замість того, щоб шукати миттєві задоволення, спробуйте зосередитися на тому, що приносить довготривалу радість і користь. Це можуть бути фізичні вправи, хобі, навчання, читання книг або будь-яка діяльність, яка розвиває вас. Дофамін і щастя. Як знайти баланс? Дофамін – це нейромедіатор щастя, але важливо зрозуміти, що справжнє щастя не завжди полягає в тому, щоб постійно відчувати радість. Справжнє щастя – це баланс між досягненням довгострокових цілей і насолодою моментами життя. Часто те, що приносить найбільше задоволення в довгостроковій перспективі, вимагає терпіння і зусиль. Дофамін змушує нас прагнути до чогось кращого, досягати нових висот і переживати моменти радості. Але щоб не потрапити в пастку миттєвих задоволень, нам потрібно навчитися контролювати свою мотивацію і обирати довгострокові цілі замість короткочасних емоційних підйомів. Практичні поради для контролю дофаміну. Перше. Плануйте завдання на день. Замість того, щоб постійно переключатися між різними справами, зосередьтеся на одній важливій задачі. Це дозволить вашому мозку сфокусуватися і отримувати дофамінову винагороду за реальні досягнення, а не за марну активність. Друге. Зробіть перерву від цифрових технологій. Споживання контенту в інтернеті викликає постійний викид дофаміну, але після цього ми можемо відчувати себе виснаженими і демотивованими. Спробуйте встановити часові рамки для перегляду соцмереж або відео, щоб уникнути надмірного стимулювання.
Третій. Займайтеся спортом. Фізична активність не лише сприяє виробленню дофаміну, але й покращує загальне самопочуття та допомагає зосередитися. Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі може підняти рівень дофаміну і дати вам заряд енергії. Четверте. Практикуйте медитацію. Медитація допомагає знизити рівень стресу і збалансувати рівень дофаміну. Вона дозволяє мозку відпочити від постійної гонитви за задоволенням і зосередитися на теперішньому моменті. П'яте. Підтримуйте здорове харчування. Продукти, багаті на амінокислоту тирозин, такі як риба, курятина, яйця і мигдаль, сприяють виробленню дофаміну. Збалансоване харчування допоможе вашому мозку працювати ефективніше і виробляти достатню кількість дофаміну для підтримки гарного настрою та мотивації. Висновок. Дофамін – друг чи ворог? Дофамін – це справжній подарунок природи, але водночас і справжній виклик для кожного з нас. Він може зробити наше життя яскравішим і мотивувати нас досягати нових вершин, але він також може занурити нас у пастку залежностей і постійної гонитви за миттєвими задоволеннями. Ось чому так важливо навчитися контролювати свій рівень дофаміну. Не дозволяйте йому диктувати вам, що робити і як жити. Створіть баланс між роботою, відпочинком і задоволенням. Пам'ятайте, що справжнє щастя не завжди полягає у миттєвих радощах, але в умінні насолоджуватися довготривалими досягненнями і життям у гармонії з собою. Щастя – це не мета, а процес, який триває щодня. І як тільки ви навчитеся керувати своїм дофаміном, ви зможете досягти цього процесу у своєму житті.